Подобається курточка чи ні? Оця червона.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося перед школою? О, рюкзачки хлопцям. Рюкзачки хлопцям купляємо. Покажи, Максимку, рюкзачок. Дивлюся ми тому жовту таку курточку, щоб як ММДМси хлопчики, вони люблять яскраві кольори. Михайлик не хоче жовтої. А Максимка каже, що хоче. Я ще, може, Максимку віддав курточку. Максимку, тобі подобається, син?
Подобається.
Подобається? А ну давай поміряємо. Так. Перед школою батьки мають вдягнути своїх дітей до школи. Дай Боже, щоб був мирний навчальний процес. Так, Михайлик, я тобі шорти віддам і труси Сергію. Так, і того зараз поможу Максиму, бо він не дасть ради. Щось трошки вдягаємося. Це теж непогано. Так, синочку. Сумка тобі подобається?
Подобається.
Так? Такі серйозні ми всі. Ти, Максимка. Пробуй. Вдягаємося перед школою. Сергійка, студента на Тернопіль. Ти до школи, ану, синочку, застібай. Застібай, щоб тобі було зручно. Але ти скажи, що тобі подобається.
Мені подобається.
Тобі подобається?
Так.
Ти знаєш, Михайлик, тобі подобається, син? Гарно, до речі. Не маленька? Якраз Добра така.
Маленька.
Добре так?
Так.
Так. Добре, Максимкові, чи ні? Надіюся, що добре. Так, тоді беремо. Беремо цю, жовте, йдемо туди, ще там заберемо. Маленька. Всім благословінь, до побачення. Так, гарно. Беремо ото і то.